Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас покушає, все на хвилину замирає. Я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, моя, моя ніч, знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас покушає, все на хвилину замирає. Я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, моя, моя. Моя, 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 моя ніч, моя, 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 моя ніч, моя, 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 моя ніч, моя, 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 моя ніч. Сьогодні не шукай мене, сьогодні наче сон твій наяву. Тебе я вранці не знайду, себе не впізнаю, і ніч тримає тобі. Сьогодні небо знов сідає час, сьогодні ми на крилах ніч для нас. Ти океанія моя, ти все світі луна, сьогодні ти лише моя. Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас покушає, це на хвилину замирає, я точно знаю, що ця ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя, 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 моя ніч, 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 моя, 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 моя Моя, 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 моя ніч. Львів, ви що думали, ми вас просто так залишимо? Як там настрій? Як там настрій? Тут все добре у вас? Ви не змерзли? Все гаразд? Ну добре, я просто хочу поближче трохи до вас бути. Зараз буде маленький спойлер. Давайте так, наче ми з вами, але, але це правда, давним-давно не бачилися. І я запросив вас усі в гості до себе. І ви погодились на цю пропозицію, і всі приїхали. Ось ми з вами сидимо біля такого дуже особливого місця, місця сили нашого спільного. І там вогнище, так тихенько-тихенько щось шкварчить. Оцей чоловіче, який посміхається бородань, щось там жарить якийсь на манганчики рибку, бо я м'ясо не вживаю таке. Мені можна шампіньйончики, наприклад. Так? Може, там хлопці чарочки наливають, так тихесенько, легесенько лється щось. Там рибу хтось ловить. І ось ми з вами тихесенько чуємо цю гітару. І я почну, а ви продовжите. Глянь, їй в очі, її, глянь, в живі надії, там блищать в широтах в морі огоньки небесні зорі, глянь їй в очі, глянь, вишні загорілися безодні, згара щастя, згара волі ви ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ви ла.
Не чую. Тепер самі. Ла. Іду до вас. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Салют. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ідемо потроху. Глянь і очі, глянь. Дівчата, пишні там блищать широке морі, огоньки небесні зорі, глянь і в очі. Подивіться, познімайте ці очі. Пишні вії за горі. Доброго вечора, дівчата. Щось згадав. Добрий вечір, добрий вечір. Гей! Ла-ла-ла. Привіт, друже. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вітаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А чому не співаєте? Ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла.
Глянь їй в очі, глянь, живі надії, там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі. Глянь їй в очі, глянь, пишні вії загорілися в безодні, згага щастя, згага волі. Глянь їй в очі, пишні вії, де мов озера обгорнули, живі надії, і де страждання потонули, пишні вії, де огоньки небесні зорі загоріли. Глянь їй в очі, глянь, живі надії. І в очі глянь, пишні вії. Гей! Львів, дякуємо вам, ви неймовірні! В черговий раз пишаюся тим, що зустрічаю з вами це свято разом. Дякую! Дякую кожному, хто був сьогодні з нами. Ось ці прапори, ті, що ви мені давали, я їх підписав, поки чекав. Тому, будь ласка, будьте чемними і передайте їх власникам, добре? Вони вже підписані ось ці.
Друже, охоронець. Друже, друже, чуєш мене? Привіт, салют. Дивись, я оці прапори підписав. Потім, коли закінчиться концерт, мають підійти і забрати власники. Домовились з тобою? Дякую. Нумо! Ла-ла-ла-ла! Нумо, Львів! Давайте в останній раз хочу вас почути! Почути вашу енергію, Львів! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Давайте! Як останній раз! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! До нових зустрічей, Львів! Зі святом, Львів! З Днем Незалежності України! І до нових зустрічей з вами! Буде бажання, чекаємо вас в Києві! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бережіть себе, люблю вас, Львів, до зустрічі!
Стихійні, ми раді, що в цей особливий вечір ви з нами. Адже сьогодні Артем Пивоваров привіз з собою класну музику, незабутні живі емоції та, увага, ексклюзивну сувенірну продукцію. Підходьте в фоє до стійки продажу мерча та обирайте свій сувенір на згадку про.